Ну що, привіт, вже збираюся йти за Матвійком в садок, вдягаю цю футболку, і в мене шок. І я цим, навіть, шоком буду завжди всіма ділитись. Знаєте, чому шок? Яка стійкість парфумів? Ця футболка вчора була на мені, я напарфумилась вісім ранку, сьогодні вже четверта дня, і я її не підфарм... не підфарм... не підпарфумила, просто вдягнула, і вона далі пахніє парфумами. Розумієте, яка якість продукції компанії Pro. Так само я була напарфумила футболку вісім ранку в п'ятницю перед роботою напарфумилась. Прийшла, бо я зараз трішки у відпустці, клала футболку, вдягаю на прогулянку в неділю, в обід, іти, як я люблю казати, Матвійко мене вигулює, і вона далі пахніє. Майже три